Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин тридцятого вересня. Епідемічна ситуація в області покращується. Захворюваність на ГРВІ, в тому числі ковід дев'ятнадцять, знизилась. Втім, впродовж тижня до лікувально-профілактичних закладів звернулись за допомогою майже сім тисяч осіб. Із них стаціонару потребували лише сто сімдесят людей. А щоб комфортно проходило лікування, у деяких медзакладах запустили опалення. Детальніше про це та про головні події вівторка дивіться далі на тридцять третьому телеканалі. Тож не перемикайте.
Холодний вересень приніс додаткові навантаження на тепловиків. Різке похолодання спричинило необхідність подачі тепла. Втім, поки опалення ввімкнули лише для окремих медичних закладів.
Сьогодні ж, мабуть, дамо тепло в перинатальний центр, в дитячу лікарню, в інфекційну. Там вже, відповідно, за потреби будуть бачити керівники лікарень, відбирати то тепло чи не відбирати.
Також подали тепло у лікарню та міські садочки Красилівської громади. По інших навчальних закладах поки лише стежать за температурним режимом, а от у домівках жителів області подадуть тепло, аж коли середньодобова температура на вулиці триматиметься на позначці менше, ніж плюс вісім.
Протягом трьох діб середня добова менше, ніж плюс вісім. І тоді, відповідно, видається розпорядження про початок опалювального сезону. Ну, все-таки думаю, що спробуємо дотягнути цього року до середини жовтня.
Служити людям можна і поза полем бою. Аби врятувати життя українців, які потребують допомоги, хмельницькі гвардійці здали близько двадцяти літрів плазми крові. Для когось досвід донорства відбувся вперше, а хтось регулярно ділиться цією цілющою речовиною. Військовослужбовець Дмитро каже, що для нього здати плазму – це те саме, що вийти на бойове завдання. Це мій обов'язок, бо знаю, наскільки критичною може бути кожна крапля для поранених побратимів і цивільних. Водночас донорство крові корисне і для самого донора, адже під час плазмаферезу організм позбавляється від частини білків і антитіл, що стимулюють оновлення імунної системи. Тож цих двадцять літрів плазми стануть шансом на одужання для десятків пацієнтів.
сто шістдесят вісім учасників з вісімнадцяти областей. Саме стільки стрільців цими вихідними завітали на дводенний чемпіонат України з компакт-спортингу на Хмельниччину.
Організатори розповідають, цьогоріч захід набрав найбільших масштабів за увесь час.
Федерація росте, розвивається, і в даний час це потрібний спорт, яким мають володіти, я би сказав, напевно, всі наші жителі України від малого до велика, жінки, юніори, в зв'язку з тими подіями, які ми сьогодні маємо, з війною.
Впродовж двох днів спортсмени демонстрували майстерність у стрільбі по рухомих мішенях, витримку та прагнення до перемоги.
Стрільба проходить на майданчику, серія складається з двадцяти п'яти мішенів. От, на кожному номері п'ять пострілів роблять. О, стрілки йдуть змійкою по очереді. Є е, вісім майданчиків, на кожному майданчику різні польоти, різні траєкторії, різна програма, є одиночні схеми, є е, дуплетні сигнальні, є дуплетні синхронні схеми.
Долучився до турніру й стрілок Ілля. Він родом з Одеси. Чоловік зізнається, цим видом спорту цікавиться уже майже двадцять років.
З кожним вистрілом, з кожним попаданням ти отримуєш маленький адреналін. Тому мені це близько, це моє, мені це подобається.
Серед учасників було й дев'ять жінок. Вперше бере участь у чемпіонаті Марина. Вона не зі слів знає про цей вид спорту, адже ним займаються чимало її рідних.
У нас стріляє тато, чоловік мій стріляє, чоловіка брат стріляє. І ну, мені сподобалось, і я вирішила теж спробувати.
Що найбільше подобається в стрільбі?
Ем, емоції. Емоції, які отримуєш від влучань, від атмосфери, від спілкування однодумців.
До змагань долучилися й ветерани російсько-української війни. Ба більше, діляться обласні владці, планують включити такий вид спорту й до плану реабілітації військових.
В нас в планах є і реабілітація наших військових, які проходять лікування, ветеранів, які реабілітовуються, для того, щоб у програмі різних ретритів, це і кінний спорт, і заняття з різними вправами на конях, і риболовля, також могли приїздити сюди, на цей комплекс, і займатися із тренерами під час вправ по збиттю тарілок рушницями, які прилаштовані і призначені для заняття компакт-спортінгу. Це така своєрідна теж і психологічна реабілітація.
Завершальним акордом турніру стало нагородження спортсменів та присвоєння розряду кандидату в майстри спорту України. Його отримав стрілок Назар Демчишин. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.
Зібрали десятки молодих талантів під одним дахом. У Хмельницькому вже вдруге відбувся мистецький фестиваль під назвою «Твори». Це місце, де молодь міста та громади проявила себе в різних жанрах мистецтва, знайшла нових друзів та натхнення для творчості.
Запрошували музикантів, художників, літераторів, фотографів, танцюристів. Тобто наша основна задача – це було надати такий е, майданчик для якомога більшої кількості молоді, представників з різних сфер мистецтва, щоб кожен спробував щось для себе новеньке. Наприклад, у нас навіть буде така ароматерапія, тобто це мистецтво парфумерії, запахів, щось таке нове, чого в нас, наприклад, ще не було. У нас буде запропоновано чотири майстер-класи: це бісероплетіння, художній майстер-клас, танцювальний та аромамайстер-клас. Далі у нас по програмі буде творча сцена, де вже своє мистецтво покажуть літератори та музиканти, і наш благодійний аукціон. І після благодійного аукціону, на якому також будуть представлені саме мистецькі лоти, у нас буде хедлайнер, це музикантка, співачка з Хмельницького під псевдо Муза. Також у нас на території нашого мистецького фестивалю буде діяти художня та фотовиставка, де, відповідно, вже наші художники молоді та фотографи можуть представити свої роботи.
Вирішила взяти участь у заході Єлизавета. На мистецькому фестивалі дівчина презентує власну серію картин «Кольори сили». Вона розповідає, малювати розпочала з початком війни, тому більшість своїх творінь художниця присвячує саме цій тематиці. Але є й виключення, одним із таких ділиться з нами.
Цього письменника зображають дуже типово, а я його хотіла показати як різносторонню особистість, тому що його зазвичай зображали як людину з тягостю до алкоголю, а насправді він пив тільки дорогий ром з чаєм, а також в нього була одна з найдорожчих на той час кожухів з єноту. Тому я вирішила трішки його нетипово показати, не з тої сторони, з якої його зазвичай показували.
Поєднали мистецький захід із благодійністю, адже усі виручені кошти з аукціону та добровільні донати учасників передали на допомогу Збройним силам. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.
Замість штрафу – допомога. На трасі Житомир-Чернівці патрульні зупинили автомобіль «Сузукі», водій якого перевищив швидкість. У салоні перебувала дитина з опіками, тож схвильована пасажирка повідомила, що вони поспішають до лікарні. Не гаючи часу, патрульні організували супровід і вже за кілька хвилин немовля потрапило до медичного закладу.
Погода на перше жовтня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу буде хмарно, часом йтиме дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі три-вісім тепла, вдень п'ять-десять вище нуля. У Хмельницькому стовпчики термометра покажуть вночі три-п'ять із позначкою плюс, вдень п'ять-сім тепла.
Такими були новини вівторка. Ворог не припиняє терор цивільного населення, тому не нехтуйте оповіщенням про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози. Перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.